Українська крута команда під назвою «Дикі шершні» відправили чергову величезну партію дронів. Ці спритні дикі шершні розлетяться по всіх фронтах України, щоб боротися за нашу незалежність. У своєму телеграм-каналі вони розмістили таку картинку з дописом. Ось що сниться диким шершням. Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до експлуатації у силах оборони бронемашину «Ончіла Штурм». Вона призначена для виконання широкого спектра бойових завдань. Як заявляють в оборонному відомстві, ця бронемашина вітчизняного виробництва може виготовлятися у кількох модифікаціях. Бойова броньована машина «Ончіла» – це ліцензована версія бронемашини української розробки під назвою «Дозор Б», яку виробляє польська компанія «Мисте». Перший бронеавтомобіль «Ончіла» був складений в Україні, а надалі виробництво мало відбуватися у Польщі. 41-ша механізована бригада отримала на озброєння бойові машини піхоти БМП-1ЛБ української розробки. Тренування екіпажів були оприлюднені на сторінці бригади у Facebook. Підрозділи оснастили машинами, що були розроблені на базі радянського гусеничного транспортера МТЛБУ, та отримали додаткове бронювання і озброєння. Також на машину встановлюється дистанційний бойовий модуль із великокаліберним кулеметом КПВТ калібру 14,5 мм. Він оснащений оптичною станцією спостереження з денним та нічним тепловізійним каналом. Крім того, він має захисний бронещит від куль та легких уламків. Ця машина займає нішу бойової машини піхоти. Фінський оборонний концерн у партнерстві з українськими компаніями побудує у Фінляндії завод з виробництва безпілотних систем. Спільне підприємство забезпечуватиме потреби України, країн Європейського Союзу та НАТО. Окрім повітряних безпілотників, планується також виробляти наземні та морські дрони. Масовий випуск безпілотників заплановано на першу половину 2025 року. Також повідомляємо, що Нідерланди передали Україні три пускові установки комплексу протиповітряної оборони «Патріот» у межах військової допомоги. Про це 28 листопада повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Він також опублікував фото відвантаження техніки. Окрім цього, Міністерство оборони Нідерландів поставить Україні розвідувальні безпілотники на суму 43 мільйони євро.
Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, в якій закликала надати Україні далекобійні ракети. Це відбулося під час пленарної сесії в канадському Монреалі у понеділок, 25 листопада. Автори резолюції також відзначають необхідність наростити військову, фінансову і гуманітарну підтримку України, а також забезпечити вчасну доставку боєприпасів і сучасних систем озброєння українському війську. У резолюції закликали посилити санкційну політику проти Росії та Північної Кореї, щоб підвищити ціну за їхню співпрацю в агресії проти України. Окрім того, члени Парламентської асамблеї НАТО закликали надати силам оборони України далекобійні засоби ураження. Про які саме ракети середньої дальності йдеться у резолюції, не уточнюють. Бійці Сил спеціальних операцій провели рейдові дії в тилу російських військ. Відповідне відео було оприлюднене бійцями підрозділу Сил спеціальних операцій. Привертає увагу, що на відео бійці оснащені тепловізорами, що дозволило легко виявляти ворога серед лісу та вести по ньому прицільний вогонь. Для додаткового маскування бійцями були використані маскувальні халати. Повідомляється, що у результаті успішних дій в тилу ворога наші воїни знищили 10 окупантів. Американські компанії випробували в Україні свій новітній дрон-перехоплювач. В американському виданні Newsweek розповіли, що дрон призначений для знищення баражуючих боєприпасів типу «Шахед». На думку двох американських фірм, перехоплювач Hitchhiker може виявитися ефективним у боротьбі з безпілотниками камікадзе за менших експлуатаційних витрат у порівнянні з системами протиповітряної оборони. Hitchhiker – це багатоцільовий перехоплювач із дальністю дії 200 км і максимальною швидкістю 450 км на годину. Безпілотник може автоматично запускатися зі стаціонарних або мобільних платформ, що підвищує гнучкість операції із його використання. Більш того, як зазначається, також планується створення реактивної версії цього безпілотника, щоб він міг обігнати і збивати швидкоплинний безпілотний літальний апарат. Інтеграція в Hitchhiker засобів кібербезпеки до системи захисту розширює його можливості. В мережі показали відео. Заявлено, що це представники російської армії тікають з Алеппо. Кинув Путін своїх друзів та братів. Саме так він називав режим Асада у Сирії. Вдень повідомляли, що повстанці вже на міжнародному стадіоні Алеппо. Вони заявляють про захоплення 31 танка, 20 БМП, 3 самохідних гаубиць. Росіяни кинули все та потікали без бою.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.
Армія Асада без бою здала Алеппо, друге за розміром місто Сирії. На дорогах валяються портрети Путіна та Асада. Об них витирають ноги. Повстанці вже святкують перемогу і запускають салюти в центрі міста. Проросійські інформаційні ресурси називають це ганьбою, в той час, коли стає очевидно, що без Росії режим диктатора тут не зможе втриматися. А це один із складів російської зброї, яку захопили повстанці. Дивіться без коментарів.